Валентина Білоткач «Свекруха». Якось так уже повелося в нашому народі, що про те ж складено безліч жартів, анекдотів, а от щодо свекрух, то трохи інша річ. Гумор про свекрух завжди трохи обережний, більш лояльний. Звісно, тому були і свої причини. У давніші часи дівчата, виходячи заміж, знали, що деякий час, а то й назавжди, мусять жити в родині чоловіка, тобто разом із свекром та свекрухою. Про тодішні стосунки між невістками та свекрухами неперевершено розповів класик української літератури Іван Нечуй-Левицький у своїй повісті «Кайдашева сім'я». Там новоспечена невістка Кайдашів Мотря добряче натерпілася знущань та образ від старої Кайдашихи. Нарешті, оселившись у власній господі, виспівує та так, щоб свекруха чула. Якби мені Господь поміг свекрухи діждати, заставила б стару суку халяндри скакати. Скачи, скачи, стара суко, хоч на одній ніжці, а щоб знала, як годити молодій невісті. Ну, звісно, не всі свекрухи можуть так насолити невісткам, як ота Кайдашиха, та й часи настали інші. От моя подружка Галина ніколи не сварилася зі своєю свекрухою Марією Іванівною. Перше, живуть окремо. Свекруха у селі, де в неї своє підсобне господарство і великий город. Марія Іванівна на той час, про який піде мова, уже вийшла на пенсію. Ну, яка пенсія в сільських трударів, не треба розповідати. У Галини була власна квартира в містечку, яка дісталася їй від прабабусі по батьковій лінії. Тож син Марії Іванівни Назар, одружившись з Галиною, переїхав жити до неї. Раніше сказали б, пішов у прийми. Зараз нічого особливого в цьому ніхто не вбачає. Хай молоді живуть там, де їм краще. Тим більше, що Назар уже давно працював у місті, був водієм маршрутного автобуса. Галина працювала касиром на міському автовокзалі. Звісно, ніяких сварок із побутових причин між Галиною та її свекрухою Марією Іванівною не виникало. А коли в подружжя народилося дитя, синочок Іванко, свекруха часто приїздила до молодих батьків, допомагала невісті доглядати за немовлям, учила сповивати, купати, годувати дитя.
Сама вона народила свого Назарчика в пізньому віці, десь близько сорока років, з батьком свого сина у шлюбі не була. Коли Назарчику виповнилося три роки, його татко знайшов собі щастя з іншою жінкою і переїхав до неї. Тато і мама Галини були відносно молоді, до пенсійного віку ще далеченько. Обоє працювали на одному з тепер уже нечисленних підприємств міста. Звісно, часто навідуватися до молодят вони не могли, тим паче, що крім Галини у них іще був син, поки що школяр. Галина не раз говорила мені, що її свекруха Марія Іванівна від природи обдарована, знає безліч співомовок, приказок, байок, народних пісень та казок. Багато віршів Шевченка знає на пам'ять, а повість «Кайдашева сім'я» – то її улюблений твір. Знаєш, хвалилася мені Галина, одних тільки колискових про котиків вона знає більше десятка. І я дещо запам'ятала, ось послухай. Галина усміхнулася і почала наспівувати: «Котику, коточку, не гуляй в садочку, а біжи до хати, дитя колихати». Або ще «Котику сіренький, котику маленький, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя хоче спати». І далі: а ти, котику рудько, та витопи грубу, а ти, коте чорний, та сідай у човен, лови рибки повен, щоб було і мамці, щоб було і няньці, і дитинці маленькій, і бабусі старенькій. Із покоління в покоління передавалися ці нехитрі наспіванки, а скільки в них тепла, доброти і справжньої любові. Минуло два роки, які я провела за кордоном на заробітках. З Галиною ми весь час мало спілкувалися, е, хіба що вітали одна одну зі святами чи з днем народження. Приїхавши додому та трохи оговтавшись від дорожніх вражень, я зателефонувала врешті до подруги. Галина зраділа моєму дзвінку, одразу запросила до себе в гості. Зустрічали мене Галинка та малий Іванко. Після традиційних вигуків, обіймів, поцілунків перейшли до кімнати, де на мою честь було накрито стіл. У вазі красувалися домашні пиріжки, на тарілці цукерки, посеред столу стояв електрочайник з окропом. Я поцікавилася, чом це Назара немає. Галина махнула рукою. Господи, мій Назар на роботі просто незамінимий. Сьогодні, я ж тобі говорила, мав би бути вдома, бо вихідний. Так ні, довелося йти на роботу, підміняти водія автобуса якогось міжміського маршруту.
Я вхопила Іванка на руки, поцілувала, вручила подарунки. Малий швидко вивільнився з моїх рук, почав займатися подарунками, розпакував солодощі, потім почав бавитися іграшковим автомобільчиком. Ми з Галиною посиділи за чаєм. Поговорили про те, про се, перебрали кісточки спільним знайомим. Ніби про щось згадавши, Галина підхопилася з місця, підбігла до вікна, погукала мене. «Он, подивись», – показала рукою вікно. «Бачиш біля огорожі автомобілі?» Я подивилась, куди показувала Галина. На подвір'ї стояло три автомобілі. Я, не розуміючи, знизала плечима. Галина засміялась. «Що, не зрозуміла? Та крайня справа біленька, наша вісімка». У її словах я відчула певну гордість, тому запитала: «І як ви спромоглися у такі нелегкі часи?» Подруга перебила. «А коли вони були легкими? Просто нам батьки допомогли, мої і Назарова мама, моя свекруха. Ми з чоловіком спробували було відмовитися від такого щедрого подарунка, та де там, свекруха у сльози, говорить, що вже стара, то ми молоді могли б їй трохи допомагати, частіше навідуватись. Каже, автобусом не наїздитесь, а от автомобіль – то те, що треба. Посміялись ми тоді з тих наївних хитрощів, узяли гроші, купили машину і справді стали частіше до свекрухи в село навідуватись. Щось там трохи по господарству допоможемо, Назар з вудками до річки спуститься, відпочине на риболовлі. Іванкові ж, як до бабусі Марії їхати, то як попереду танцювать. То для малого справжнє свято, а ми із свекрухою, я її вже давно мамою називаю, то якісь пундики готуємо, то з Іванком бавимось. Галина трохи помовчала, потім продовжила. Отак сиділи одного вечора біля хати. Назар пішов рибалити. Іванко в бабуні на руках трохи придрімав. Коли це у двір зайшла сусідка Катерина. Привіталася, поцілувала бабуню Марію. Іванко зіскочив з бабусиних рук, почав собі бавитись у пісочку біля сарайчика. Галина продовжила розповідь. Катерину я знала давно. У них із чоловіком Сашком було трійко діток. Сім'я утримувала велике господарство – корову, двох-трьох поросят, курей, кроликів. За всім тим потрібен догляд.
Сашко працював у фермера, практично не мав вихідних. На роботу виходив затемна, додому повертався присмерком. Уся непроста праця по догляду за господарством, клопітка, нескінченна хатня робота лягла на плечі Катерини. А ще город, чверть гектара. Діти ще не могли допомагати. Старшому хлопчику було всього одинадцять років, найменшій – чотири. Звісно, усе охопити одними руками неможливо. Тож Катерині доводилося найменше приділяти уваги городу. Саме був початок червня. Городина добре піднялася, а разом з нею розрослися бур'яни. Вчасно висапати городи Катерина не встигла. Того разу, зайшовши у двір до бабусі Марії, трохи погомонівши, Катерина не поспішила, як то було завжди, додому. Сіла на стільчик, поклала собі на коліна якийсь пакунок, витягла з нього барвисту хустину, підвелася, струсила хустку, підійшла до бабуні Марії і накинула ту хустину на її плечі. Моя свекруха знітилася, зашепотіла. Що це ти, Катю, вигадала? Нащо? За що? Катерина всміхнулася. За вашу доброту, бабуню. А потім звернулася до мене. От, Галинку, уяви собі. Пішла я сапати город, а він уже весь висапаний, навіть картопля підгорнута. Все-все просапано. А мій старшенький каже, а то сусідка наша, бабуся Марія, кожен день сапає свій город, а тоді й на наш заходить. Отак обидва городи і висапала. Катерина змахнула сльозу. Вклонилася бабуні Марії. Спасибі, дорога наша сусідонько. Колись, може, і я вам чимось допоможу, а поки що прийміть подарунок, хустка нова. Я її колись купила та так жодного разу й не одягла. Галина розповідала про ту подію, і мова її переривалася. Голос зрадливо бринів. Урешті схлипнула і всміхнулася. Ось така в мене свекруха. Добра людина, а для мене дорога моя друга мама. Галинка закінчила розповідь. Я заспішила додому, поцілувала Іванка, попрощалася з Галинкою і наказала їй передати вітання від мене її свекрусі Марії Іванівні та побажати їй довгих літ життя в колі дорогих для неї людей.